Вітаю вас, пані Таміло, рада вас бачити, власне, на заході, присвяченому Криму. Як наразі мешкає наш окупований півострів Крим, особливо у 2 роки, відколи почалось повномасштабне вторгнення?
Ну, власне, ми маємо 10 років війни з початку окупації Кримського півострову, і, на жаль, це вже 10-ті роковини окупації, 2 роки повномасштабного вторгнення, і, звісно, протягом 10 років життя в Криму воно погіршувалося. Це така територія несвободи, це територія безправ'я, це територія, яка не є, знаєте, для цивільного населення звичайного, а в першу чергу це велика військова база. І, відповідно, після повномасштабного вторгнення Російська Федерація використовувала абсолютно всі потужності Криму для військової інтервенції на материкову частину України. Тобто ми бачимо всі ці прильоти, да, і по Одещині, і по Києву, власне, і та балістика нещодавна, яка була запущена, власне, з території Кримського півострова і вод Чорного моря.
Києву.
Саме тому й цей Кримський півострів для нас є стратегічним об'єктом, звільнення його, бо без звільнення території Кримського півострову такі дії Російської Федерації можуть постійно повторюватись. Да? Тобто це питання нашої національної безпеки, це питання безпеки наших міжнародних партнерів. Да? Саме тому ми завжди говоримо, що ми будемо повертати територію півострову обов'язково і України в її міжнародно визнаних кордонах. Тому територія півострову після повномасштабного вторгнення стала ситуація ще гіршою, тобто переслідування як журналістів, як цивільного населення, воно погіршилось, тобто ми маємо понад, я вже не пам'ятаю, 50 чи 60 нових справ за цей час, ми маємо людей, яких переслідують за буцімто дискредитацію Збройних сил Російської Федерації, лише за те, що людина намалювала жовтий блакитний колір на своїх нігтях, зробила якийсь напис там на стіні, щось зробила в соціальних мережах, написала на підтримку українських Збройних сил або України. І після цього людей переслідують, звинувачують у дискредитації Збройних сил Російської Федерації, або штрафують, або саджають на певну кількість діб адміністративного арешту, або навіть перекваліфіковують у кримінальні справи. Ми знаємо про понад 700 таких справ на території півострова. І це насправді дуже, знаєте, відрізняється ситуація до повномасштабного вторгнення, тому що після повномасштабного вторгнення акцій такого спротиву в Криму стало в рази і в рази більше. Да? Тобто люди почали відчувати, що Україна бореться, і в тому числі у військовому плані, за територію півострова, і тому будь-які їх дії, прояв їх громадянської позиції для української держави, українських військових є важливими.
А чи мобілізовують кримчан на війну проти України?
Кримчан, на жаль, мобілізовують, знову ж таки, це порушення міжнародного гуманітарного права, бо держава, яка є окупантом, окупуюча держава, вона не має права, згідно міжнародного гуманітарного права, Це цивільне населення призивати або на строкову службу, або мобілізовувати. Це незаконно. На жаль, це є. Це тисячі людей, які призвані до лав Збройних сил Російської Федерації. Вже частина людей вона загинула. Ми намагаємось моніторити всю інформацію в Криму і дивитися, хто загинув. Частина з них є, власне, громадянами України, окрім приїжджих, які приїхали після 2014 року, російських громадян. Тому це величезна проблема, і ми в подальшому, після деокупації Криму, зіштовхнемося, власне, з проблемою не сприйняття одної частини населення іншої, тому що одна частина населення, власне, жила в окупації, страждала від окупанта, інша частина населення, хоч і вимушена, але мала воювати на боці ворога. Да? І, відповідно, це такі, знаєте, дуже сенситивні речі, але нам все одно в будь-якому випадку потрібно буде точки дотику, точки примирення шукати.
Як зараз кримчани реагують на недавні удари ЗСУ по ворожій інфраструктурі, зокрема Чорноморського флоту? Ми бачили кілька достатньо потужних ударів буквально ось останніми днями. Яка реакція?
Реакція дуже різна, варто розуміти строкатість, в принципі, населення. Звісно, що населення, яке приїхало після 2014 року в Крим, незаконно перебуває там, то воно негативно ставиться. Те населення, яке підтримувало Україну і чинило спротив ще в 2014 році або зараз чинить, то вони достатньо позитивно ставляться до цього. І, власне, Крим – це є законною ціллю для українських збройних сил. В першу чергу, звичайно, що і ключове – це військові об'єкти, бо Україна ніколи не буде обстрілювати цивільні об'єкти. І всі прильоти, які були, це військові об'єкти. Керченський міст, він виконує саме не цивільну функцію, а військову функцію. Штаб-квартира російського флоту в Севастополі – це військова ціль. Будь-які кораблі, будь-які військові бази. І насправді про велику кількість тих об'єктів, які були знищені українськими збройними силами, навіть не є відомо публічно, їх більше. І це абсолютно законно, і ми виконуємо ті функції, які ми маємо виконувати, тому що нам потрібно виокремити, відокремити Російську Федерацію від Кримського півострову і постачання, власне, живої сили або зброї.
Останнє уточнення, знаєте, ми коли писали завжди інтерв'ю із людьми, які живуть в окупації, вони завжди казали, що кожен удар сприймався як наступний крок до звільнення. Так було з Херсоном, наприклад. Люди раділи, коли чули вибухи вдалині, бо вважали, ну, вірили в те, що йдуть наші. Як в Криму з цим?
Власне, я повторюсь, так і є. Велика кількість людей, яка чекає Україну, вона достатньо позитивно ставляться До цього це можна подивитися і по кількості, власне, тих проявів спротиву в Криму, бо вони абсолютно пов'язані з тими діями українських збройних сил по військових об'єктах Російської Федерації в Криму. Як тільки відбувається той чи інший приліт по військовій базі або черговому кораблю, до речі, ми вже потопили фактично чверть російського флоту, вони вимушені були відігнати свій російський флот від західного узбережжя Чорного моря, набагато його наблизити до російських морських баз, власне. І да, реакція, вона є абсолютно пов'язана з тим, що відбувається на полі бою, що роблять наші збройні сили і кількістю протестів, які ми бачимо на території півострову.
Спасибі, спасибі вам.